Пане Валерію, отже, скажіть, будь ласка, за п'ятнадцять місяців наскільки змінилася, змінився підхід України до використання безпілотників Б П Л А, наскільки ми стали успішними в тому, щоб самостійно їх збирати, ну і саме ними вражати надзвичайно важливі об'єкти ворога?
Дивіться, я зараз прямо знаходжусь на е, фактично змаганнях еф пі ві дронів. Я не можу казати де, тут дуже цікаві люди є, теж не можу казати хто. Е, ми е, дуже сильно продвинулись в виробництві дронів. Дуже багато команд, які працюють не, не так, як з бізнес-підходом, а як з військовим підходом, що сюди потрібно зробити, щоб перемогти ворога, далі, далі будемо бачити про розвиток. Але таких команд досить багато. В секторі еф пі ві, це такі хобійні спортивні дрони, які літають дуже швидко. Наприклад, наш дрон «Оса» несе два з половиною кілограми на вісім плюс десять, в залежності від зменшення ваги, дальність збільшується до п'ятнадцяти кілометрів. Ми можемо бити цілі і б'ємо вже цілі там вартістю від ста тисяч доларів до мільйона двох, при тому, що ціна дрона декілька тисяч доларів. Тому фактично ми можемо говорити про е, таке відкриття розвитку цього напрямку еф пі ві іменно дронів. Да? Значить, з іншого боку, наприклад, і ми робимо е, з п'ятнадцятого року е, дрони камікадзе як крила, як літачки. Е, перший дрон камікадзе в Україні ми зробили в кінці чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого року. Ятаган, він тоді був досить е, е, успішним. Ми біля, біля п'ятдесяти різних вражень зробили. Не всі на передовій, але в, в випробуваннях і так далі. І тоді призупинилось це все. Мінськ один, Мінськ два фактично призупинив цей розвиток, тому що це наступальні озброєння, тому у нас на сьогоднішній день не законтрактовано державою жодного дрону камікадзе, але в цьому плані держава дуже сильно працює, Мінцифри дуже сильно працює, допомагає, і це, це публічна інформація. Держава виділила перший транш десять мільярдів гривень для закупівлі в багатьох команд дронів, в тому числі в нашої. Потім наступний транш буде для успішних команд уже тридцять мільярдів гривень. Тобто це досить серйозна підтримка. Мінцифри працює в тому, щоб прибрати механізми бюрократичні, якомога простіше зробити процедуру допуску до експлуатації, постановки на озброєння і так далі. Хоча це небезпечні речі, потрібно пройти свої, свої етапи е, постановки на озброєння, випробувань і так далі, щоб це було в першу чергу безпечно для наших бійців, які використовують це. Тому розвиток іде дуже активно. Ми теж працюємо в напрямку дальніх дронів, там сімсот плюс кілометрів. Я думаю, ми, ми побачимо досить цікаві враження в найближчий час.
Пане Валерію, тоді хочеться від вас, як від людини, яка Добре знає, та, наскільки складно е, взагалі там працювати чи використовувати ці дрони, запускати, долітати до необхідних е, якихось об'єктів. От ми побачили днями, як Люксембург, ну принаймні якась невідома сторона та сила, запускала дрони по Москві. І там, значить, багато було таких різних думок. Хтось казав, що, слухайте, в цьому немає сенсу, тому що ми ж не, не воюємо із цивільним населенням. А отже, вони мали летіти до військових об'єктів. Хоча, здається, що вони туди і прямували. В цілому, як би ви охарактеризували цю атаку, чи стала вона успішною? І як ви гадаєте, чи буде Люксембург, можливо, ще і ще це робити? Тому що на російських пропагандистських ток-шоу дуже часто вони кажуть, що вони чекають від України так званий оцей рій безпілотників.
Дивіться, ми, якщо говорити про рій безпілотників, то, наприклад, ми працюємо в цьому напрямку вже досить давно. Це не, не дуже е, легка тема, коли один пілот керує сто дронами. Да? Це не те, що в кожного дрону, наприклад, заданий свій алгоритм, як ми оце бачимо красиво, там китайці запускають там три де такі моделі е, з дронів в польоті. А це тоді, коли ти, наприклад, запустив сто дронів і кажеш, двадцять летіть туди, п'ятнадцять поверніться назад, три, три полетіть мені розвідуйте, а двадцять летіть в іншу сторону. Тобто це досить складний процес, ми над ним працюємо, це якщо говорити про терміни. Да? Якщо говорити про, е, те, е, про сенс ударів по Москві, по центру Москви, він дуже великий. Це не обов'язково, не обов'язково буде військова операція, але це катастрофічно б'є по рейтингу е, цього гада, який знаходиться при владі в сусідній країні. Тобто е, це показує, що сюди він привів війну на свою територію в центр Москви. Тому е, удари по центру Москви не по житлових кварталах, а по м, таких інфраструктурних об'єктах, там, ну, можна сказати, там не історичного значення, але такого м, психологічного значення дуже важливі. І те, що ми не це, це не зробили дев'ятого числа, це лише тому, що ми пожали, пожаліли тих президентів, які він при, запросив до себе е, як живий е, щит.
Ну так.
Тому м, такі речі дуже важливі. Я думаю, вони будуть наростати і наростати. В мене, коли запитують, е, американці ж кажуть, да, і наші партнери, що краще цього не робити. Ну, знаєте, це з геополітичної точки зору, да? З нашої точки зору, вибачте, кожен день вони б'ють по нашим містам, вони вбивають наших дітей. В мене, в мене з балкону видно постійно ці роботи шахідів і наших П П О там з різних боків, да, і це кожен, кожен в Києві бачить і вздригається від, від цих польотів, від, від цієї роботи їхні, їхніх дронів. То чому ми це не можемо робити? Ми просто, скажімо так, моральніше це робимо. Ми вибираємо ті об'єкти, де люди не, не будуть гинути, цивільні, б'ємо по військових і таких стратегічних політичних об'єктах. Це треба робити, і ми маємо це робити.
Добре, що ви не фільмуєте те, що вам з балкону видно, пане Валерії. Про серйозне. Україна замовила зараз триста німецьких дронів. Це дрони спостереження, дрони-розвідники і там модулі штучного інтелекту в цих дронах, дещо звільняють операторів від постійного навантаження по відеоспостереженню. Наскільки розвідувальні дрони, дрони на даний момент це актуальна історія? Чи все-таки Україні варто більше на ударні дрони напирати, на вашу думку?
Розвідувальні завжди, завжди цікаві. Ми з п'ятнадцятого року зосереджились конкретно на камікадзе-дронах, які як насіннячко, знаєте, засіваються, б'ються і про них забувається. Тому е, розвідувальні дрони мають коригувати. Наприклад, ми недавно взяли розвідувальний дрон не нашого виробництва для того, щоб він коригував всі ці історії, які е, ми б'ємо, коригував арту, коригував наші удари, удари наші, на, на, наших підрозділів і е, тих, хто нас підтримує, наприклад, артилерію і так далі. Тому ми е, бачимо, що такі дрони потрібні. Головне, щоб вони нормально е, робили зв'язок, щоб з ними можна було працювати і не втрачати їх. Оце електроніка, це саме головне, що зараз потрібно е, вкладатись розробникам в цей аспект, тому що на хобійних е, комплектухах з Ки-, з Китаю і так далі ми далеко не заїдемо. Тому ми зараз розвертаємо виробництво пропелерів, е, моторчиків, е, контролерів і так далі. І це дуже важливо зробити все українське, хоча це і інвестиції, для того, щоб не залежати від тієї сторони, яка може підтримувати наших ворогів.
Пане Валерії, ще е, хочу вас запитати. Нещодавно в одному з своїх коментарів речник повітряних сил пан Ігнат сказав, що дрони «Шахед сто тридцять шість», які летіли до нас сюди, управляються через супутник нашим ворогом по усьому маршруту слідування. Дивна новина, тому що раніше стверджувалося, що на старті в «Шахед» закладається програма, і він летить цією програмою, керувати чи змінювати цю програму вже неможливо. Відтепер, каже пан Ігнат, керується і змінюється маршрут протягом усього руху. Це означає, що на борту дрона повинна бути передавальна антена на супутник, не лише приймач, який є маленьким і дешевим, а й передавач, який є дорогим та габаритним. В даній історії щось змінилось в модифікації дрона іранського, і дрони ці подорожчали, стали іншими, чи пан Ігнат просто в словесних конструкціях трішки помилився і сказав щось не те?
Я не буду коментувати того, що говорив досить професійний е, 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 військовослужбовець, і Я досить дивлюся інколи, дуже рідко, але дивлюся там його коментарі, вони досить професійні. Тому поки мої е, розробники, поки мої інженера і конструктори не побачать внутрішність цього, цього шахіда, ми знаємо, де він, вони збираються, де вони акумулюються збиті. Ми зараз хочемо взяти, тому що ми працюємо над системою знешкодження шахіду там дуже контроверсійними методами. Тому я думаю, що поки ми не побачимо дійсно начинку цього, говорити нічого. Я можу сказати, що шахід і тоді, коли ну, первісні версії, да, скажімо так, до того, як можливо вони зробили там покращення, він працював таким чином, що в нього задаються координати, але в шляху до льоту він постійно тридцять секунд кожні він шукав супутник, щоб скоординувати. Тому що коли ми давимо е, свій, свій маршрут і ціль, тому що коли ми давимо ребами або спуфінг там хоче його забрати і так далі, то він втрачає, да, ці, цю орієнтацію. Але він постійно, постійно намагається переключатись там через свою е, комету, да, е, такий е, пристрій, хто знає, той розуміє, про що я кажу. І він постійно намагається координувати. Десь пробився там до одного супутника, десь до іншого, десь до ще до одного. Тому е, фактично він це і робив раніше. Але те, що м, зараз він робить, я не хочу коментувати, поки не побачимо ми начинку.
Ну, чекаємо аналізу від інженерів. Дякуємо, пане Валерій. Голова правління Альянсу «Нова енергія України», командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел» Валерій Боровик був з нами.